Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди. Звістку радісну несемо.
Ми вночі при стаді спали, не знали й не гадали, що коїться в небесах, аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі. І почули, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині. Це є князь над князями, володар він над світами, хоч родився так убого, та всі знають, це син Бога.
Всі колядують.
Увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убогого повився.
Де?
Сотні років ми страждали, на Месії ми всі чекали.
У далекий Вифлеємі ми оце з дарами йдемо.
Guten Morgen, я до вас. У найкращий для вас час. Мост гандлюю, мост торгую, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі добрі люди.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо лейбу. Він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Що то має з месії, то най оре, то най сіє, він навчиться молотити і до жита все зносити.
Пощо навіть колотити? Іди, жиде, камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайда в Палестину.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, що до вас біда прийшла, що вам циган коні вкрав, і що вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де нишпоряться шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там, рі... там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас і латку. Сію вам у душу страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдинику. Слава Богу, що ви мене сюди покликали. На вулиці мороз.
Як смачно пахне салом у вас у комірчині. Я є циганка, щедра, умію, кую, дую, та й краду, умію ворожити. Можна навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Коня доброго вивести зі стайні, ложкою підгострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, і на скрипці зіграти.
Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, я подбаю, щоб у світі було добре жити. Ану, цигани, заграй хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани. Мир вам, браття мої милі, то слабкі пекальні сили, нічогося не лякайте. Тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. І в хаті, і на полі, від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, паля буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і любитимуть його люди.
Ти чуєш, що вона сказала, що путь бити перестала? Як путь буде бити, то чого мушка буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб йшли на нашу, щоб йшли на, щоб ми нашу йшли дорогу, один одного що били. І добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жили.
Ти геть від них нечисту силу.
Геть нечисті, з хати геть!
Ну-ну-ну, я вам ще слово докажу і про всіх Ірода розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати, а також скажіть мені, хто за люди ви такі? А то зараз їм від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони свого того вірно забиджають. А тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами. То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що? Мій царю, вони повідають про такі вісті, що син, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що ви плетете?
Мій царю, кажуть, є новина, народила діва сина, Месію, начебто царя усього світу обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родила, що родився новий цар, новий землі володар.
То, що Месія цар, ти ще спевнено не дочув, а ну ж мерщій, іди зі сходу поклич мудреців.
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Ми царі зі сходу, край приходим поклонитись твій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен прокував і пропонував, що народили, народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, що, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я із собою, я дари із собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж ідіть, ідіть у Вифлеєм, царю поклоніться, а назад будете йти, й сюди поверніться. Вкажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитись мене йому теж не треба. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю спочинку. Я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон царський мій захопити він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, всіх, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть. А напевно, поміж них і він знайде свій смертельний смерть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яслині має прийти ще нині, бо інакше всім нам смерть.
О, хтось вказано, готова я усіх скнать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер укоси того, що в вертепі народився, пречистий воплотився.
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде, лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не прийде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі зникає.
Знаєш же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не вбили ви Божого сина.
Що, бунт, зрада? О, смерте, смерте, моя мила, ти всякий бунт ущент душила, прийняй, махни раз рукою, раз і вдруге, нехай згинуть світу усі добрі люди.
Ого-го! Ні, сину, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона тобі вже не зможе.
О, смерте, смерте мила, застав, застав мене жити, я хочу, я тебе все озолочу.
Не відкупишся від мене ти золотом, вражий син, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе ж Марія покупає, ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, люди, й цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серця керує. Хай злоби і з радості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись, а ми нині радість Ісуса вітаємо і славу повіки Йому співаємо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій в неї буде, щиро Господа вітайте, щиро своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу все молили. Держуйтеся від пустоти, не робіть батькам гидоти.
В хаті клопіт не ведіть, і, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не, не гарно кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по справді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то, то вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, то збираємось в дорогу.
Але поки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Ми нині охоче від серця співаємо, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо усього, чого лиш треба, щоб Господь вам дав із високого неба.
Величний цей день і весела новина. Вітаю Ісуса, маленька дитина. Хоче по-своєму слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує.
Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні, всіх вас здоровимо в рідній країні.
Щоб ниви зростали без грому, без тучі, в стодоли лягали зер- зерна лискучі, хай в кожнім ділі Бог помагає, Христос ся рождає!
Христос
ся рождає! Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяє великому пастухам у полі, ангел з'явився. Він сповістив, що вертеп убогім
Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліба побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.